Ще 3 місяці тому українці про це і мріяти не могли. Рік тому це взагалі було неможливо. Перші удари по Росії почалося тільки півтора року тому. І то крики стогони були з боку Сполучених Штатів Америки минулої адміністрації, що це не можна робити. Ця адміністрація нам жодного зауваження не робить. Дивіться, вже 2 місяці йде системне нищення енергетики і російської нафтовидобувної галузі. Жодного зауваження нам ніхто нічого не робить і не забороняє це робити. А от чи вистачить, не вистачить, ну це знову таки питання до виробництва нашої зброї, а не те, що там будуть чи не будуть це робити. Тому ми повинні це чітко розуміти, що так, чи може вистачити, не вистачити, може. Але чия це проблема? Це в першу чергу України, виробництво нашої зброї. Тому я говорю, що треба відкривати експорт для того, щоб залучати більше ресурсу виробництва наших засобів. А так, от, ну дивіться, от зараз ми обговорюємо, що в Євпаторії не надсилають людей. Я от вже бачу, в Росії вже починають розбавляти бензин, <laughs> тому що у них просто він починає бути відсутнім. Ну, слухайте, ну 3 місяці тому це просто було неможливо навіть уявити. А зараз, тому що це є наслідком праці десятків тисяч людей, які працюють і в оборонці, і в державному апараті для того, щоб це все забезпечити. Відкрити статистику ударів по російській енергетиці, відкрити статистику ударів по російській нафтовій галузі, відкрити статистику ударів по Криму. Ну, в Крим вже просто системно прилітає, це означає, що у них все більше і більше проблеми з протиповітряною обороною в Криму, яка теж системно нищиться українськими спецслужбами та українською армією. В Криму вже відсутній дизель. Ну, там ми бачимо, наприклад, що вони навіть швидку радять не викликати, тому що просто може не приїхати. Ну, це фактично повернення до часів Радянського Союзу і початку 90-х, коли просто не було палива.
Росіяни скаржаться на атаку невідомих дронів і роботу протиповітряної оборони. Туристів навіть спускали у підвали та підземні паркінги. А мер міста заявляє, що ракетну атаку нібито відбито. Адлер. Щонайменше три вибухи чули місцеві над містом. Але якщо детальніше розглянути питання, до прикладу, що ж відбувалося на тимчасово окупованому півострові Крим, то так стало відомо, що в ніч проти 17 жовтня в тимчасово окупованому Криму видалась неспокійною. У Гвардійському палає нафтобаза. У телеграм-каналі «Кримський вітер» повідомили, що Гвардійська ніч на 17 жовтня атакували добрі дрони і зазначається, що там спалахнула пожежа на нафтобазі. Вибухи в регіоні почали лунати орієнтовно о 2:40. Ну і палаючу нафтобазу у Гвардійському видно навіть з передмістя Сімферополя. Відповідні кадри вже мережею поширюються.
Вогонь і дим видно за багато кілометрів. Ну і також в пабліку з посиланням на своїх підписників вказують, що із Сімферополя видно два стовпи диму. Один від палаючої нафтобази у Гвардійському, а другий із аеропорту Сімферополя або аеродрому у Гвардійському, адже вони знаходяться майже на одній лінії. Ну і вже близько 7 години ранку в телеграм-каналі дописали, що пожежа на нафтобазі Гвардійському розгоряється ще яскравіше, а диму стає все більше. Ну і також нагадаємо, що в Сочі в ніч на 17 жовтня було також гучно. Повідомлення про вибухи в Сочі з'явилися після 3-ї години ночі. Ну і місцеві жителі розповідають, що чули близько 3 вибухів. Крім того, в Саратові скаржились на серію вибухів минулої ночі. Нагадаємо, що там було атаковано НПЗ, а от в Генштабі Збройних сил України згодом підтвердили, що в ніч проти 16 жовтня Сили оборони України також уразили Саратовський нафтопереробний завод. Це підприємство задіяне в забезпеченні потреб російської армії. А от Волгоград опинився під атакою дронів вночі і 15 жовтня. Тоді в мережі писали, що дрони вдарили знову ж таки по НПЗ. І внаслідок атаки на території підприємства почалася пожежа. Ну і такі бавовняні події полюбляє коментувати себе в телеграм-каналі речник Української добровольчої армії Сергій Братчук вже неодмінно це вранці зробив, тож далі пропонуємо почути його думки.
Слава Україні! Поки ми з вами обговорюємо кримські події, чергове кримські події, тому що там горить, палає, там дуже веселі часи. Хотіли каміння з неба, а треба, як кажуть, було просити генератори та бензин і будувати пункти незламності. Так от, власне, ще один приємний момент, і це для тих поціновувачів кави, які люблять меню ранкової кави з різними назвами. Отож, якщо ви вже смакували кримську каву, то, будь ласка, вам ще варіант. Кава по-владимирськи. Місто Владимир, Російська Федерація. Там що? Знову підстанція Владимирська. Це центральні регіони так званої Російської Федерації. Це ключова підстанція, яка живить Владимирську область та сусідні регіони. Туди прилетіло. Погано чи добре прилетіло, зараз уточнюємо, але головне, що прилетіло, і там вже пішли відключення електроенергії. З чим москалів і вітаємо. Блекаут кожну російську хату. А нам максимально тихого і безпечного дня. Не зламаємося, витримаємо. І нехай усі наші повернуться додому живими. Слава нації! Смерть ворогам!
Тим часом будемо говорити про те, як ну не знаю, як це назвати. Хотів навести якусь аналогію, вони, напевно, в мене вже вичерпались. Будемо просто говорити, як все було. Розмова дала значний прогрес. Наступного тижня відбудеться зустріч наших радників високого рівня. Це те, про що ми говорили з гостем нашої трансляції. Це те, як Трамп знову витанцьовує перед російським диктатором Путіним, з яким вчора поговорив телефоном. До речі, особливих анонсів не було. Якщо зустріч із Зеленським, яка має відбутися сьогодні, анонсували ще фактично за тиждень, то Трамп традиційно, Путін, як гебіст, залишив все в таємниці. Трамп, звісно ж, пішов йому на зустріч, попри те, що частина наших гостей вважають, що Трамп веде політику таку, скажімо так, продемократичну, в даному випадку він відверто, на мій хлопський розум, це так само суб'єктивізм, підігрує російському диктатору. Власне, Трамп анонсував новий саміт із Путіним, який має відбутися у Будапешті. Путін подякував, начебто подякував Меланії Трамп за участь у роботі з дітьми, яких сам Путін і викрав. Ну, тобто, Трамп міг би бодай про це не писати, не говорити, але маємо те, що маємо. Також багато часу присвятили обговоренню торгівлі між Росією та США після закінчення війни з Україною. Тобто ніколи. На превеликий жаль, вибачте за цинізм, але немає жодного промінця надії, що війна якось буде врегульована. Ну і, власне, ось таке написав Трамп, і ось там подібні заяви. Ну, дивіться, ще хочеться трошечки додати лірики. Хоча в нас далі буде про ракети Томахок чи Томагавк, як їх люблять називати рашисти найперше. Але, в принципі, давайте про ракети трошки згодом. І хто ж був задоволений? Хто був задоволений, коли були так звані мінські перемовини, а потім мінські угоди? Власне, так би мовити, бенефіціар Мінська, тобто білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Хто був задоволений тепер від повідомлення Трампа, що перемовини диктатора та того, хто йому відверто симпатизує, на мою суб'єктивну думку, відбудуться в Угорщині? Звісно ж, тамтешній прем'єр, а водночас пес Путіна Віктор Орбан. Він, скажімо так, написав, якщо не помиляюся, він прокоментував заяви, хотів сказати, Путіна, але заяви Дональда Трампа, і написав, що ми готові. Якось там було, що типу ми за мир в усьому світі, це зрозуміло, що ми, як він тут написав в Іксі, запланована зустріч президентів США і Росії, чудова новина для всіх миролюбних людей світу. Ми готові, написав у соцмережі пес-патрон Володимира Путіна. Насправді, подивився би я на цього нешанованого діяча, як би він був готовий, коли би його країну стирали з лиця землі. Коли мова би не йшла про забрати якісь там два регіони і заспокоїтись, чи захистити населення тих регіонів від, наприклад, угорського тиску.
А коли твою країну стирають з лиця землі, вчиняють там геноцид, твою країну хочуть зробити сировинним придатком і ресурсом для подальшого нападу. Тож як би ти тоді радів оцим мирним ініціативам? Ну, але не за це Орбан отримує гроші. Тож таке, відповідно, і пише. Власне, помічник Путіна Юрій Ушаков стверджує, що Будапешт як місце проведення майбутньої сходки, вибачте, треба говорити мовою путінської дипломатії, адже він був ініціатором, першим згадав Трамп, а Путін начебто пропозицію підтримав. Щось підказує, що було все рівно на 180 градусів протилежним, але довести це неможливо. Ця інформація буде втаємничена. Ну і, звісно ж, коментували і наші, ну скажімо так, посадовці, військові. Очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко дописував кілька дописів, там коротеньких з приводу цього. Писав, зокрема, що зустріч Трампа і Путіна в Будапешті буде. Зараз важливо не дати Путіну знову тягнути час. А саме для цього ця зустріч і запланована, це я вже від себе, а Андрія Коваленка ви традиційно бачите на своїх екранах. Бо Путін, це вже писав Коваленко, дуже хоче далі бити по Україні, і поки він це хоче, потрібно бити по Росії, більше бити. Дасть Бог, матимемо чим бити, зокрема, маємо надію, звісно ж, на наше озброєння. Але Путін винятково для того робить цю зустріч, запропонував, щоб тягнути час, щоб далі бити, щоб не приставати на жодну пропозицію. Ну і щоб Путіна, знову ж таки, хотів сказати, щоб свого рудого побратима повністю переконати не надавати Україні Томахок. Тарас Загородній, коментуючи ситуацію, сказав, що Трамп нічого не сказав. Ну, Трамп сказав. Він не сказав, що я прийняв рішення не давати. Він сказав, що у нас багато Томахок, але нам самим вони потрібні. Я між рядків тут читаю відмову. Звісно ж, за підсумками зустрічі з Зеленським ми почуємо, напевно, більш офіційну позицію. Або не почуємо. Будемо чекати. Я, звісно ж, не є ані уповноваженою Зеленським особою, ані речником МЗС, ані чим подібним. Це тільки суб'єктивні судження. Тому прошу до них так і відповідно і ставитися. На мій хлопський розум, добряче оброблений Путіним Трамп зараз заспіває про печенєгов, відповідно, якщо запам'ятає це слово, звісно, по зустрічі з Зеленським. Скаже, що самим потрібні Томахок, скаже, що ставить на дипломатію, скаже, що санкції не на часі, скаже, що все важливе обговорять у Будапешті десь колись там через 2-3 тижні. І все. Мені так видається. Можливо, буде по-іншому. Хотілося б вірити, але скільки там у нас уже, грубо кажучи, фактично 9 місяців каденції Трампа, вони йдуть доволі чітко такою прямою лінією. Трошечки там вона як кардіограма в'ється, але пряма лінія, якби, пункт призначення в тому, щоб не дати Україні жодної допомоги і максимально улестити Путіну. Якщо це подвійна гра, можливо, але, вибачте, на мій хлопський розум не бачу там такої. Це суб'єктивне судження, прошу так до нього і ставитися.